Так, Давид Аганісян, будь ласка, на старт. Зараз одну секунду я скажу. Налаштую техніку. Зараз секунду. Так, секунду. Готовий? Оп! Добре, раз. Давай, давай, давай. Два. Хлопчики, і самі будемо рахувати. Чотири. Останній. Все добре. І переходиш туди, Давиде. Так, будь ласка, наступний Назарчук, Бархоль, Горобчук готується. Готовий? Оп! Добре, молодець. Будь ласка, Бархоль, Горобчук, Галагін. Готовий? Оп! Все, хорош, фініш є. Будь ласка, Горобчук, Галагін, Добровольський. Готовий? Оп! Добре. Будь ласка, Галагін, Добровольський, Шевченко. Друзі, не стоїмо, не мерзнемо. Рухаємося. Готовий? Оп! Рухаємося, будь ласка. Можна стати там, хто в кінці, пасінг зробити якийсь невеличкий, щоб не замерзли. Добре, останній. Добре. Добровольський, Шевченко, Козачук. Готовий? Оп! Добре, молодець, хороший результат. Шевченко, Козачук, Лютий. Готовий? Оп!
Фініш. Добре. Будь ласка, Козачук, Лютий, Черняк. Готовий? Оп! Фініш. Добре. Лютий, Черняк, Погребний. Готовий? Оп! Рухайся, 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 нічого. Добре. Ще двічі. Останній. Добре, браво. Будь ласка, Назаре, поклади синеньку фішечку туди. Готовий? Оп! Черняк, Погрібний, Аузінч. Ні-ні, стоп, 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 стоп. Друже, ти просто не пересік і воно не спрацювало. Ти не дійшов просто, чи перепригнув. Будь ласка, ще раз на старт, не хвилюйся. Не хвилюйся. Готовий? Оп! Добре. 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 Останній. Добре. Погребний, Аузінш, Філоненко. Готовий? Оп!